П'ять років по тому. Отож, я перевірила його кишені. Мері навіщо? Ти знаєш, що я знайшла? Ні, що вони купили стіл для вітальні. Вони з дружиною витратили 16 тисяч доларів. Де Справа не в тому? Де еліс? Це значить, що він її ніколи не покине. Це не новина. Ти знаєш про це два роки. Ти права. Я знаю, що ти права. Чому б тобі не знайти одинака? Я знала багато таких, десь вони є. В Салі знайшла. Салі забрала останнього хорошого. Ми з Джо жо порвали? Що? Коли у понеділок, і ти кажеш нам тільки через три дні? Джо вільний? Невже у тебе немає ніяких почуттів? Їй же боляче. мені не боляче. Останнім часом ми дуже віддалилися. Але ж ви були парою. У тебе було з ким ходити кудись? У тебе було з ким зустрічати національні свята. я сказала собі, ти заслуговуєш на краще тобі 31 рік. Годинник вже тукає. Ні, годинник почне тукати у 36. Боже, ти така сильна. Мене було кілька днів, щоб звикнути. я добре почуваюся. Добре, тоді ти готова. Справді, Мері, як інакше це можна зробити. У мене є чудовий хлопець. Він мені не подобається. а Тобі може й сподобається. Ти не проти великого підборіддя? Мері, я ще не готова. Але ж ти сказала, що все скінчено. Так, але у мене період суму. Хто це? Алекс Андерсон. Алекс Андерсон. Oh. Ти зводила нас шість років тому. Вибач, Боже. Oh Добре. Okay, wait, here. Чекай here ось Кен Дерман. Він вже рік як одружений. Справді, really? really? okay. одружений. Чекай послухай навіть Якщо я зустріну чоловіка, який мені сподобається, почну з ним зустрічатися. я знаю все одно це не надовго. добре, але не чекай занадто довго. Пам'ятаєш, що сталося з Девізом Гошоу? його дружина покинула його, і всі казали: дай йому ще час, не треба його змушувати. За шість місяців він помер. То мені треба вийти заміж за чоловіка, який збирається померти. Принаймні, ти зможеш сказати, що була заміжня. Я хочу сказати, що твій чоловік може бути десь поруч. Якщо ти не вчепишся за нього, це може зробити хтось інший, і ти до кінця життя думатимеш, що хтось інший вийшов заміж за твого чоловіка.